Друзі, лістинг Cats вже 8 жовтня, це зовсім скоро. До речі, ще в Телеграмі багато нових ігор додав у закріпленому, і ось ще допис додатковий, бо вже не поміщається посилання. Тому граємо у всі проекти, а зараз я вам покажу, як підготувати себе максимально до лістингу, щоб заробити якомога більше, бо Cats це не якийсь там Hamster Kombat, де 300 мільйонів гравців. І зрозуміло було, що не буде там великої роздачі. В Cats набагато менше все ж таки. І ви можете значно більше заробити. Ось мій аккаунт, бачите, основний, тут 15 тисяч монет. Що ми можемо з вами зробити? По-перше, ось бачите завдання – додатися в ком'юніті. Натискаємо «Приєднатися» і чек. Воно трошки підтуплює, але потім воно все одно розуміє, що ви виконали, і також додає вам монети. Можна ще повиконувати різні завдання. Я не дуже виконував, бо в мене основне це реферали. До речі, якщо вам потрібні реферали, то Referrals Manager за посиланням в описі вам допоможе з рефералом в будь-яку гру. Бо в розділі Airdrop, якщо у вас не вистачає рефералів, ось бачите, в мене аж 149 рефералів, тому в мене, звісно, проблем з виводом не буде. Але якщо у вас там менше, ніж 5 рефералів, то вам може сказати, що вибач, не буде тобі виводу. Тому, якщо вам треба реферали, то звертайтеся до Referrals Manager. За промокодом Сергій буде знижка. І також варто повиконувати тут завдання, якщо у вас немає достатньої кількості рефералів. Також це може вам зарахуватися для виводу, якщо там 15 завдань виконуєте. Далі. Аватар. Я вже знімав відео, показував, як це робити. Ось кожного дня заходимо раз на добу і робимо котика. Беремо з Гуглу будь-яку картинку, фотографію кота, просто скріншотимо і сюди завантажуємо. Головне, щоб не більше, ніж 5 мегабайт. І за це також дають 500, там 1000 монет. Тобто досить непогано. І найголовніше, airdrop виводиться на біржі. У вас має бути біржа BitGet, там є бонуси за вивід. І також можна скористатися біржею ByBit. Всі посилання на топові біржі я залишаю в описі. І ось в телеграм-каналі закріпленому також є біржі, всі, на які виводяться зазвичай. Це ось BingX, OKX, ByBit, Binance, BitGet. Знижки на комісії максимальні, десь 20, десь навіть 40%. Різні бонуси за активності, там десь треба на 100 доларів поповнити, десь на 50, десь треба просто зробити певні дії. Все є за посиланнями, тому не реєструйтеся просто так, ви втрачаєте бонуси. І нагадую, що знову ж таки граємо в різні проекти, ми не знаємо, скільки який роздасть. Cats це, звісно, від команди Dogs, тому я думаю, там 20, 30, 50 доларів буде на аккаунт в середньому, так, якщо ви звичайний гравець. Але розраховувати, що з одного проекту, з одного аккаунта ви отримаєте багато, просто так не вийде математично. Тому в мене вже десь 50 проєктів, які я беру участь. На деяких в мене по кілька аккаунтів навіть, щоб більше заробити, там, де я максимально вірю в проект. І все, всі оновлення, всі бонуси різні там, деколи буде лістинг, все розказую в телеграм-каналі, тому обов'язково додавайтеся.